Вітаю вас, дорога церква, брати, сестри, гості. По-особливому вітаємо сьогодні брата, якого будемо рукопокладати на дияконське служіння. Сьогодні небуденна, непересічна подія в церкві, незвичайне зібрання. Воно кожне незвичайне, але сьогодні щось особливе. Про що вона свідчить, ця подія нам сьогодні? Про що нагадує? Що ми хочемо сьогодні пережити? Вам би хотілося заглянути сьогодні в серце, в думки Олександра і подумати, от він сидить серед нас, а що він думає? Через якусь мить він буде тут стояти і щось обіцяти Богові і церкві, і якось зміниться життя, і більше відповідальності, і більше служіння. Що має відбуватися, коли звершується рукопокладення, коли Бог вибирає через церкву і додає до церкви нових служителів? Сьогодні я хочу запропонувати нам згадати один сюжет з древньої історії, яка записана в книзі «Числа» в 11 розділі. Якщо у вас є Біблія або ваші гаджети, відкрийте, будь ласка, книгу «Числа», 11 розділ, і прочитаємо з вами 16 і 17 вірші. І тоді Господь сказав Мойсеєві: «Збери мені 70 чоловік з ізраїльських старійшин, яких сам знаєш, що вони старійшини народу та їхні книжники, і приведи їх до намету свідчення, хай стануть там з тобою. І я зійду і розмовлятиму там з тобою, і візьму від духа, який на тобі, і покладу на них, і допомагатимуть тобі з нападками народу, і ти не нестимеш їх сам. Візьму від духа, який на тобі, і покладу на них, щоби вони допомагали тобі, щоб ви разом служили, служили людям, щоб легше було всім, щоб більше слави Божої було на ізраїльському народі. Власне, це я хотів би, щоб ми переживали сьогодні. Дію Святого Духа, який на служителях. Ми будемо молитися, щоб Бог по-особливому сповнив нового служителя і дав йому сили і все необхідне, що тільки Господь знає, бо Він один знає майбутнє і церкви, і кожного служителя для служіння. І я хотів би, щоб ми це всі переживали сьогодні. Тільки сьогодні наші очікування більші, чим були у Мойсея, у тих 70 братів, у народу ізраїльського. Чому наші очікування більші? Тому що наші очікування засновані на більшій обітниці, яку дав Бог. Сьогодні ми говоримо не просто про духа, який був на Мойсеї, який потім розподілився на 70 служителях. Ми говоримо про духа Ісуса Христа, Бо всяке служіння – це долучення до служіння Ісуса Христа. Про нього говорить апостол Павло в посланні до Єфесян так. Тому сказано, піднявшись на висоту, Він, тобто Христос, полон полонив і дав дари людям. Він піднявся на висоту, прийняв благодать від Бога Отця для того, щоб зливати цю благодать, зливати Святого Духа на свою церкву, на своїх служителів. Він робить це для того, щоб ним наповнилось усе. І тому наша молитва сьогодні проста, але сильна і дієва. Господи, від Духа Сина Твого Ісуса Христа поклади на Твоїх служителів, поклади на Твою церкву. Цей сюжет із історії ізраїльського народу, із історії стосунків Мойсея з Богом і з народом свідчить сьогодні нам дуже потужно про важливу істину. Божа справа звершується тільки завдяки роботі Святого Духа. Без нього нема християнського життя, без нього немає церкви, без нього немає служіння, без нього в служінні немає ні мудрості, ні знання, ні сили, ні любові, ні терпіння, ні віри, ні надії. Нічого нема. Ось чому ми потребуємо Святого Духа. Тому що Бог через Святого Духа робить свою справу. Ми знову і знову нагадуємо собі, що ми як громада, ми люди, правда? От ми якось збираємося. Місцева громада з'являється тоді, коли віруючі в Ісуса Христа збираються разом і кажуть, ми хочемо бути помісною церквою. Ми приймаємо якісь рішення, ми голосуємо, ми оформляємо якісь державні папери, реєструємо статут, щоб набути статусу юридичної особи, ми шукаємо місце, ми знаходимо його, ми збираємо кожну неділю кошти, тому що нам потрібні гроші для того, щоб наше життя якось проходило, щоб ми могли служити. Ми вибираємо служителів, ми домовляємося, як ми будемо жити, як ми будемо служити, коли ми збираємося, в якій годині. У нас є організоване життя, правда? Багато залежить від нас, від наших бажань. В сучасному житті занадто багато, я б сказав, залежить від наших людських бажань. Нам подобається, коли по-нашому, так, як мені підходить, так, як мені зручно, так, як мені комфортно, де зі мною рахуються, де мене поважають, де до моєї думки дослухаються. Все це нормально, тому що ми люди. Бог спасає людей і з людей творить свою церкву. Але послухайте, щоб бути церквою, а не просто громадою хороших людей, що нам потрібно? Щоб Бог був посеред нас.
Якщо Бог посеред нас, ми церква. Якщо Бог трудиться через нас і використовує нас для служіння, звершується Божа справа на землі. Якщо Бог через Слово Своє, через служіння дарами, яким Він наділяє членів церкви, працює, тоді Царство Боже розширюється на землі. Бо інакше це просто добрі справи. Мені подобаються добрі справи. Я ціную кожну людину, чи вона віруюча, чи не віруюча, чи вона християнин, чи мусульманин, чи буддист, чи атеїст. Бо в добрі є щось хороше. Чим більше добра, тим краще, правда? Але що таке добро, якщо воно без правдивого істинного Бога? Воно ж так швидко закінчується, правда? Закінчується наше бажання робити добро. Закінчується реакція людей сприймати добро з вдячністю. Починаються знов конфлікти, образи, подратування. Ми багато можемо. Але послухайте, щоб бути церквою, щоб бути в Божих справах, щоб прислужитися розповсюдженню Царства Божого на землі, в першу чергу і понад усе, потрібно, щоб був Бог посеред нас і щоб Він використовував нас, щоб Він був в нас і через нас. І Бог це робить через свого Святого Духа. Бог цінує наші ідеї, нашу посвяту, наші плани, наші здібності, наші сили. Він використовує це все. Але послухайте, Бог може обійтися і без нас, правда? По великому рахунку, Божа справа не звершується тоді, коли ми Богу даємо поради або підказуємо, як краще, коли ми приходимо до Нього з нашими ідеями або несемо до Нього нашу обдарованість, наші таланти. Бог використовує простих людей для того, щоб робити свою справу. Він сам просвічує наші серця, Він сам сповнює нас всяким добром і любов'ю, Він сам сповнює нас Святим Духом і робить нас здібними розуміти Його волю і виконувати Його волю. Насправді, перше, ніж ми щось можемо принести до Бога, ми спочатку мусимо від Бога щось отримати, правда? Насправді, у нас з вами, в жодної людини немає нічого, що ми маємо, щоб ми не отримали від Бога. Правда? І ми такі немудрі, коли ми хвалимося, наче це наше, а не Боже. Христос говорить своїм учням, не ви мене обрали, а я вас вибрав і поставив, щоб ви йшли і приносили плід. Ці слова прозвучали в контексті притчі, яку розказав Ісус Христос своїм учням про виноградник. Винограднику є господар.
Винограднику є власник, і це Бог Отець. Є лоза. І в цій історії очевидно, що це сам Христос. А ми з вами хто? Гілочки. Ми галузки. І якщо ми не перебуваємо на лозі, що стається? Засихаємо. І або нас відріжуть, або самі відвалимося. Чи важливі гілки? Плід росте не на лозі, а на гілках, правда? Ми важливі для Бога. Тому що, власне, через нас Бог робить свою справу, але для того ми завжди повинні пам'ятати, є Бог, є Його справа. Він все вирішує, Він визначає, Він обирає собі служителів, Він дає задачу для церкви. Є Христос, який є нашим життям і нашою силою. І силою нашого життя від Христа є Святий Дух, про який ми сьогодні молимося: Господи, візьми від Духа Христа і поклади на Твоїх служителів і на Твою церкву. Бог вибрав нас, щоб ми служили Йому. Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що ми Божий народ, це ж така неймовірна перевага, правда? Не кожна людина на цій землі може назвати себе дитиною Божою, правда? Не кожна людина може сказати, я належу до Божого народу. Це велика привілегія, це неймовірне благословіння. Воно говорить, що сам Бог, Бог Всесвіту, якось звернув увагу на мене. Він мене побачив на цій землі серед мільйонів, серед мільярдів людей. Він мене побачив і він захотів мене благословити, вилити на мене своє добро. Він простив мені мої гріхи, очистив мене, освятив, назвав мене своїм сином. Він назвав мене своїм. Обрання Боже відділяє нас від інших людей. Правда, ми унікальні в певному сенсі слова. Не дай Бог нам тільки цим гордитися <laughs> і зневажати інших. Але ми унікальні, тому що ми Божі. Якщо ми Божий народ, то ми знаємо, що Бог завжди посеред нас. Якщо ми з Богом, то ми знаємо, що вся повнота благословіння, яку Він має, вона доступна для нас. Правда, тільки би нам побільше віри, щоб побільше від Нього брати. Бо єдина умова для того, щоб отримувати від Бога більше, це зростати в нашій вірі. Бог все дає всім щедро. Він не затримує своїх благословінь, Він нікого не обмежує. Він любить своїх, Він благословляє своїх. Він з радістю робить добро для своїх. Живи собі і радій, правда? Так колись євреї подумали. Ми вибраний народ, ми особливі, у нас є і то, і то, і то, і то. Наш Мойсей, наш Авраам, Ісаак, Яків, і скинія в нас, і храм, і заповіт, і благословіння, і жертвоприношення, і свята, і обітниці, і майбутнє. Все наше.
І що сталося? І почався духовний занепад. А чому? А тому, що забули просту істину. Бог вибирає нас, щоб ми служили іншим. Для чого, щоб ми служили іншим? Це не так просто, знаєте, що євреї служать поганам. Ну, вони погані, але ми їм щось там робимо добре, бо так хоче Бог. Ні, ні, ні. Євреї, благословені Богом, служать іншим народам, щоб ці народи також долучилися до одного народу, правда? Сьогодні ми в церкві, для чого ми служимо, для чого ми проповідуємо? Бо ми хочемо, щоб церква зростала, правда? Це не просто якась гуманітарна місія. Знаєте, от в нас є, ми покликали людей, зібрали, щось їм дали, підтримали їх, потішили, підбадьорили, і вони пішли далі жити своїм життям, а ми живемо далі своїм життям. Межі церкви мають розповсюджуватися, служіння має розповсюджуватися, того, що Господь хоче, щоб був один пастух і одна отара, яка включає всіх. Бог обирає нас і дає особливі благословіння з одною метою, щоб ми служили. Оцей текст, який ми прочитали, що Бог проговорив до Мойсея, це насправді вже відповідь Божа Мойсею. Ми про це ще скажемо. Але люди почали ремствувати і жалітися на Мойсея, на життя, на Божі благословіння, на ману, яка остогидла. На все, що тільки завгодно. Все не так. Бог щось має зробити більше для нас. Нам не подобається. Ми хочемо кращого. Ми хочемо іншого. Подайте нам іншу їжу, іншу воду, подайте нам м'ясо. Мойсей, ні, замініть Мойсея, дайте нам когось іншого. Дайте нам. Скільки у вас дияконів? Я знаю, бо я їх рукопокладав. <laughs> Я просто хотів перевірити, чи ви пам'ятаєте. Вам четвертий для чого потрібен сьогодні? Вам три попередніх надоїло? Чи ви хочете більше служити? Розумієте, оце прості речі, проста біблійна історія, це про нас, про людей, так само, як про євреїв. Це те, що Бог робить, це те, що має отут бути в наших мізках, це те, що має бути в серці нашому. Ми покликані Богом. Ми отримали повноту Божого благословіння, спасіння і вічного життя з тим, щоб послужити більше людям навколо нас.
Сам Христос в повноті своїх божественних атрибутів, свого синівства, своєї влади і сили говорить про себе: я прийшов не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити і віддати душу свою для викуплення за багатьох. Давайте запам'ятаємо цю важливу істину цієї історії. Бог обирає одних, щоб через них прославити себе і послужити Божою любов'ю інших. Мойсей опинився в дуже скрутному становищі. В його житті була не тільки гора, де він лицем до лиця говорив з Богом. В нього були не тільки моменти, після яких його лице сяяло, що аж люди не могли дивитися. В його служінні були моменти, коли люди відкривалися з найгіршої своєї людської сторони. Коли віруючі починали нехтувати усім, що по благодаті Божій вони отримали, і починали відвертатися від усього, що дав їм Бог. Ця історія, про яку ми говоримо, це рішення, яке запропонував Бог і сам до нього долучився, воно відбувається в контексті того, що люди проявляють свою слабкість. Люди починають виявляти свої пожадливості. Манна нам більше не подобається, дайте нам м'ясо. Ви знаєте, я вже не раз зауважував, що коли в церкві люди живуть вірою, то служителям легше працювати і вони більше зосереджені на Божому Слові, на духовному зростанні, на духовних перспективах тут і зараз, і в продовженні вічності. Коли люди починають відступати від віри в церкві, тоді скільки б служителів не дали, служителі більше займаються проблемами людей, гріхами людей, спокусами, падіннями, пожадливостями, егоїзмом, гордістю, сварками, розбратом. І тоді скільки служителів не дай, скільки пресвітерів не дай, скільки дияконів не дай, все йде на те, щоб якось цих людей вгамувати, якось їм нагадати, що не так все має бути. І от Мойсей опинився в такій ситуації. Якщо ми хочемо більше благословення, народ Божий, церкву, якщо ми хочемо, щоб наші служителі служили з радістю, щоб Бог виливав більше благодаті, послухайте, не впадайте в гордість.
Не впадайте в егоїзм. Думайте менше про себе і більше про ближнього. Думайте не про те, як вам служать, а кому і як ви можете послужити більше. Знаєте, що буде результатом? Благословіння, радість, єдність. Всі будуть щасливі, всі будуть задоволені, всі будуть рухатися вперед і хотіти більше благословіння. Мойсей опинився в ситуації, коли його церква забула про все. Забула про віру, про все. Був час, як ми співали в цій пісні, яка, по-моєму, називається «Океани». Був час, коли вони дійсно з Богом йшли по воді. Що там по воді? Море розступилося, і вони посередині між двома стінами води пройшли, як по суші, пам'ятаєте? Вони це пережили. Новий заповіт говорить, що вони хрестилися в морі і в хмарі в Мойсей. Неймовірне переживання. Він сказав, проведи мене там над водами. От коли віра, то ти прям по океанах рухаєшся. А потім сталося так, що Мойсей, от там було «проведи мене через глибини», да? А він на цій глибині почав тонути. Тонути від недосконалості людей, від того, що народ Божого обітниця. Покликаний, вибраний народ впав в егоїзм і вирішив, що все має обертатися навколо них. Мої інтереси, мої привілеї. Я хочу то, я хочу то. Слабкість людей. Ви знаєте, пророк мріє про те, щоб наступив час, коли не треба буде служити один одному. Коли не треба буде, по суті, навіть проповідувати Слово Боже. Не треба буде казати, що брат казав брату, підемо пізнаємо Господа. Або сестра казала сестрі, давай розберемося там щось, давай я тобі передам свій досвід або ще щось. Чому? Тому що всі від малого до великого будуть знати Господа. Розумієте? Та в такій церкві пресвітерів не треба. І дияконів не треба. То, що всі пресвітери і всі диякони. Ну, я не знаю, чи по цю сторону вічності таке можливо, але пророки говорили про цей ідеал. І знаєте, з чим вони його пов'язували? З народженням церкви. Це знак нового заповіту. Це знак того, що Дух Святий тепер зливається і перебуває в серці людини. І на серці людини написано заповіді Божі, щоб ти їх знав, щоб ти їх любив, щоб ти їх хотів виконувати і жити по цих заповідях. Тут відбувається щось інше. Мойсей в слабості. Хочете, я вам прочитаю молитву, яку Мойсей підніс до Господа? Власне, відповідь на цю молитву прозвучала пропозиція Господа про 70 служителів. Готові послухати цю молитву? Ви знаєте, що пастори ваші часом так теж моляться?
А може не моляться. Залежить від вас. Той самий 11 розділ з 11 вірша. Ось вона молитва Божої людини, Мойсея. І сказав Мойсей Господу: навіщо навів ти таку біду на свого слугу? Ігор, відчував колись, що твоє служіння – це біда? Біда. Чому не знайшов я ласку в тебе? Ми ж тільки що сказали, що ми покликані, ми обласкані Господом. А тут таке відчуття, чому нема цієї ласки? Ти ж бо звалив <laughs> тягар відповідальності за цей народ на мене. Звалив. Ви так з Богом говорите? Бог покликав до служіння, поклав відповідальність. Так гарно звучить, правда? Господи, нащо ти звалив на мене оцих людей? Це серйозна претензія до Бога, правда? Божого покликаного служителя. Хіба ж то я зачав весь цей народ? Хіба ж то я їх народив, що ти кажеш мені, неси їх на грудях, як нянька носить немовля, до землі, що ти її пообіцяв батькам їхнім? Слухайте, в мене є свої діти і свої внуки, мені би з ними справитися. Мені ще вас не хватало. Сьогодні в кожної людини на плечах лежить неймовірна відповідальність, тому що війна – це річ така непередбачувана. Я не знаю, якщо ви не спали вночі, як я, бо вас тут в Тернополі так це кричить, у вас не тільки сирена, у вас ще якась спочатку тітка так, ну, знову і знову нагадує. Ну, я думаю, ну, вже всі зрозуміли, один раз сказала, це ж зрозуміло, нащо повторювати 20 разів? Аж кров холоне в жилах. Ну і все, сна немає, я листаю новини, і десь вони вже полетіли, ті ракети, вже перша новина, значить, підлітний час приблизно такий, я дивлюся, ну вже полетіло, ну ще є час трошки якось в напрузі почекати, куди ж буде летіти. Потім ще летять на Київ. Ну, думаю, Київ, ладно, жалко, але мене ж там сьогодні нема. На Вінницю повернули. Хмельницький в укриття. І я ж чекаю. І ось воно. Тернопіль в укриття. Це вночі сьогодні.
Тернопіль в укриття. Слухайте, ну і звичайно, наша людська природа, вона страшна. Ми такі егоїсти. Наступна новина. Львів'яни летить до вас. <laughs> Я думаю, це значить, Тернопіль пролетіло, якщо летить до львів'ян, значить, можна розслабитися. Ні, не спав я вже до ранку, бо потім знов включилася сирена і знов той самий голос 20 разів повторив, що завершення тривоги. Розумієте? Це наше непередбачуване життя. Хто в здоровому глузді захоче в такий час, в такому житті покласти на свої плечі додаткову відповідальність? Взяти на себе відповідальність пасторську за людей, дияконську за людей. Хто захоче? По-людськи це нерозумно. Але по благодаті Божій це краще, що можна зробити. Але Мойсей переживає це. Він каже, я не подужую. Він був сильний, все ми можемо, у нас плани розвитку церкви, а тут не подужаю. Для мене це занадто багато, Господи. І от вершина його молитви. Краще ти би мене вбив. Краще б ти мене вбив. Бог серйозно відноситься до такої молитви. Бог цінує серце і нервову систему своїх служителів. Бог цінує свій народ навіть тоді, коли ми відступаємо від віри, ведемо себе не кращим чином. І ось тоді в відповідь на таку молитву, Господи, краще б ти мене вбив, Бог йому говорить, в мене є план. Візьми 70 людей, приведи їх до скинії, і вони будуть служити з тобою. Я візьму від духа, який на тобі, і покладу на них, щоб вони були також підготовлені, могли розділити з тобою твій тягар, твою відповідальність, твоє служіння, щоб тобі було легше, щоб всім було легше, щоб народу в кінці кінців було легше. Бог готовий своєю силою компенсувати слабкість людей. Може здатися, що Бог пропонує, знаєте, забрати частину Духа Святого з Мойсея і передати, розподілити на 70 людей. Я думаю, що Духа Божого ділити на частини неможливо. Я думаю, що Дух Святий – це особистість. І в якій би мірі Бог не поклав на нас свого Святого Духа, тої міри буде для нас більше, чим достатньо, щоб ми виконали нашу службу. Правда? То, що Бог взяв від Духа, який був на Мойсею, і поклав на 70 інших людей, не зробило Мойсея слабшим. Навпаки. Він відкрив для себе важливий урок, що Бог турбується про свій народ, що Духа Господнього достатньо, що можна делегувати, що команда служіння може зростати.
Сьогодні до церкви додається четвертий диякон, у вас же є два пресвітера. Чудово. Я не знаю, чи я доживу, щоб приїхати до вас, коли ви будете рукопокладати 70-го диякона. Ну, але перспектива непогана, правда? Треба мріяти. Тому, друзі, що ми хочемо сьогодні пережити, коли ми зібралися для того, щоб долучитися до рукопокладення нового служителя, диякона? Ми хочемо пережити те, що пережили вони тоді. Ми хочемо зібратися і помолитися: Господи, поклади Твого Духа на Твоїх служителів. Благослови нового, і хай буде легше тим, хто вже є. Дай їм єдність і розуміння Твоєї волі. А нам, як церкві, також дай Духа Святого, щоб ми могли жити, як Твій народ покликаний, щоб ми могли служити, щоб Твоя справа звершувалася через нас. Давайте ми про це помолимося, Господи. Амінь. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, знаючи всі наші слабкості людські, тим не менше приготував силу Святого Духа для того, щоб творити церкву, для того, щоб благословляти служителів, для того, щоб проповідувалось Євангеліє, розвивалося служіння, для того, щоб церква Твоя була в славі, і через церкву люди могли побачити світло Твоє, доторкнутися до любові Твоєї і знайти спасіння в євангельському слові. Господи, дякуємо Тобі за те, що можемо бути учасниками Твого великого служіння. Прости нам там, де ми поступаємо по-людськи. Зміцни нас у вірі і в надії на Тебе. Поклади на нас Духа Твого Святого і благослови нас, щоб ми, як церква, служили Тобі. Молимося про це в ім'я Христа. Амінь.